Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, тобі вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, та може то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Допоки сонце сяє,
Поки вода тече, о, надія є.
Лиха
Ха біда минає, то
просто повір у це.
О, надія є.